Дорога університетська родина, щиро вітаю вас з Новим роком! Ми гідно здолали ще один важкий воєнний рік, який засвідчив, наскільки важливим є внесок кожного у спільні досягнення. Нас обирають вступники та їхні батьки. Чисельність студентів збільшується з року в рік. Ми дякуємо Збройним силам України за щоденний подвиг і виконуємо дослідження для обороноздатності, розвитку і відновлення нашої держави. Фінансування наукових проєктів Д Н У перевищило показники дві тисячі двадцять першого року. Ми відкрили кілька нових сучасно обладнаних лабораторій і аудиторій. Наш авторитет та високий фах підтверджують закордонні та українські партнери. Університет є лідером вищої освіти регіону. А ще кожен з нас від щирого серця робить безліч благодійних справ для підтримки рідної України і співвітчизників. Дорогі колеги і друзі, студенти і аспіранти, щиро зичу вам здоров'я, успіхів і наснаги на добрі справи. Нехай ваші родини перебувають у безпеці, а серця сповнюються вірою в краще майбутнє. Нехай Новий рік принесе довгоочікуваний мир на нашу землю. Слава Україні!
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.